I remember my dreams.
Ну що, всім привіт, доброго ранку, чи не дуже доброго, як ви вже побачили. В мене сталися трішечки технічні неполадки, і я перезаписую вам голос на цей момент. У нас зламався душ, зламалася раковина, і ще й прийшов наш володар дому, але я випадково <laughs> його відправила додому, я не знала, що це можливо, я не побачила, що я класнула, і от я дивлюсь, що нам треба починити душ, починити раковину, і насправді Олівія ніколи нічого не чинила, тож це її перший досвід з інструментами у руках. Я думаю, що треба спочатку починити душ. Хочу налагодити також раковину, але помічаю, що раковина в нас, вона не може до неї підійти. І я її просто замінила, бо це моя гра, що хочу, то роблю. І тут я розумію, що у нас під раковиною просто, виявляється, стоїть кондиціонер для прання. І тож я вирішила цю проблему трішечки пізніше. Спочатку я кажу їй все доремонтувати і чекаю на це. І ось ми це зробили. Тож можна йти і чистити зубки спокійно і насолоджуватися нашим ранком. Ну що, ми почистили зуби і зараз будемо щось вибирати, що готувати. Я все думала, що ж би хотіла поїсти Олівія, і вирішила, що вона не дуже запарна і більш любить якусь яєчницю чи сендвічі. Я знайшла сендвічі, сказала, що азіатську їжу вона, мабуть, не вміє насправді готувати, хоча у нас вона і є в виборі. Але ж ми граємо як в житті, тож ми просто робимо якісь сендвічі, бо це...
Sula, Sula.
О, це в нас хтось прийшов.
Sulu.
І я не знаю, хто це, але ми запросимо зайти.
Wibney.
Нам позвонила Харпер і сказала, що вона думає про підвищення і щоб я їй порадила. Я сказала, ну, а вже ж, спробуй. Ну, якби це ж круто, намагатися чогось там добитися.
Так, я все думала, хто це, і думала, чому ж вона прийшла до нас.
Uiba Danka. Chobaba Exenoi.
Ми з нею познайомилися, запросили війти і продовжили готувати.
Arm. Yishlawit. Oh, Panada Yoga.
Я хотіла, типу, дружньо з нею привітатися, щоб в неї було добре враження про нас, але <laughs> вона почала просто на нас сваритися за те, що чи щось сталося, чи в неї теж щось зламалося.
Oh, Yabasani. Sula. Oh. Bit of wicks.
Але чому вона прийшла до нас і чому вона почала кричати це нам, я не знаю.
Eh? Oh, Vimpa Vint!
В нас склалося погане враження про неї, і нам здалося, що вона якась нахабна, начебто.
Ya, Yabemi Zayaga? Hibao Chinoka. Gibik Nardu. Wisib. Squamish Gorsai. Lazzleville.
Але вона нам не заважала, і я вирішила, що ми просто будемо мати свій сніданок і якось понамагаємося її заспокоїти, щоб вона так не злилася, підтримати, бо по натурі ми не дуже злі, просто так сприйняли це як, ну окей, ну да, буває.
Canathoy Narble. Nilshaba. Batanabi Finosa Galarga. Doomsatura. Sarethi Pardu. Gizna Githara. Alubar. Whiffa. Batanabi Finosa Galarga. Doomsatura.
Згодна, в мене також не ранок, а просто жесть, м'яко кажучи.
Yobao Saba Fanirsh.
Ось так от. І тут ми побачили, що у нас за вікном сидять наші сусіди і теж снідають.
Blunkus. Canathoy Narble. <laughs> Nilshaba.
І я подумала, що би Олівії дуже би сподобалось
Debonay Lovo Bonefi.
Tokipu.
Oh, Femboy!
приєднатися. Її сусідка не захотіла йти, і це не здалось на той час підозріло, і вона просто залишила це як є.
Grobbelhina. Gasha Fwibs. Gorb, huh?
Ну, така не хочеш і не треба.
Grovel Nurksduri.
Тож вона сіла розмовляти з Корі.
Farb.
Харпер кудись ділась, вона подумала, ну, окей, трішки узнаємо, як в нього там справи,
Schwabi Koiba. Bazib. Ah, Joe. Oh, Pipalush.
Neba.
скажемо про цю ситуацію, що до нас прийшла якась сусідка, чи просто знайома, почала на щось жалуватися, якась
Beno Jirabel. Ball Drobs.
Ah, Webrim
начебто божевільна, не
Ah!
Franj Bishoshi.
знаю, ну, типу, так собі ситуація.
Ah, Nilshaba.
І ось поки вони розмовляли, Корі каже, ми з Харпер хотіли тобі
Umarim. Benefi. Sikafu.
Glaive Narza.
показати цей город, тож, може, сходимо кудись, до кафе, наприклад, ти ж тут ще нічого не бачила, тож давай сходимо кудись.
Guasha? Pepso.
Але спочатку вони зайшли додому, щоб попрощатися з цією чи
Boss. Uh-huh. Espinal. Thanks. Nine. Yoba.
Boy Shtibar.
сусідкою, чи просто знайомою якусь міською божевільною.
Abebo Fabrizu. Bobby Frenoy.
І, а може вона і буде там подругою, але вона якась ходить зла і всім недовольна.
Ibana Ishi.
Вона вирішила трішки поприбиратися.
Потім треба прийняти душ. Корі у цей час вирішив займатися чим він хоче. Як завжди, взяв тарілку поїсти. Це начебто стає традицією, як він садиться і <laughs> щось починає кушати просто в трейлері у своїй сусідки. Він думає, ну а що, я людина проста, мені хочеться їсти, я їм, такий ненажера. Ну, так буває. Мабуть, він дуже любить їжу.
Durga.
І ось ми вже у кафе.
Brew.
До нас прийшла Харпер, і з самого початку вони почали грати у теніс.
Lamo.
Я подумала, що Олівія, мабуть, ловить себе на думках, що, блін, в мене ніколи такого не було.
Uh-huh.
Що, вау, блін, я можу просто розслабитися і жити.
You're big. Yibs.
Бо до цього в її житті якось все так просто не складалося. І ось Корі вже собі замовляє якийсь заказ, і я починаю думати, що треба щось теж заказати. Все думала, що би Олівія хотіла випити. І, мабуть, вона людина проста і така більш любить солоденьке. І вибрала для неї латте і щось з шоколадом. Я не знаю, що це, це якась там вкусняшка. <laughs> Мабуть, Олівія не знає теж.
Cipolla?
І вона така, ну, і дайте мені от оцю, от з шоколадом, бо я люблю шоколад. І тут починається оце. Я не знаю, що це було, але у той момент я подумала, що вона нам просто якісь страшилки розповідає, і це все просто уява Олівії. Вона отак от представляє, як їй щось розповідає Харпер. Якісь там, може, їй сни наснилися, і вона така, ну, угу, окей.
Russia.
І їсть свій шоколадний там круасанчик, чи що це. І Харпер на неї так подивилась, типу, я тобі серйозно кажу, чесно. А Олівія ніяк не сприйняла її історії. У цей час до нас підходить Корі і каже, що він зараз поїсть, трішечки ще посидить, і йому треба по справам на роботу. І Харпер вирішує сказати нам, що «Гей, Оліва, ти не хочеш, може, піти там до бару, з кимось там познайомитись, може?
Sibawis Varspa. Oh, Yopi. Gafa.
Давай сходимо, чому ні?» І ось ми опиняємося в барі, вже замовляємо коктейльчики для нас. Ми побачили, що в барі працює наш власник наших трейлерів.
Cipolla? Axawa. Kiba Glosh.
Думаємо, ну, ладно, окей. Будемо сидіти і трішечки розслаблятися.
Олів до цього ніколи не пила і вирішила, що вона буде пити тільки трішки, але один за одним і вона вже заказує для всіх коктейлі і стає на шлях до популярності.
Wabarani Bayou. Lana Gulopa. Lar. Uchima.
Я не знала, що це так все швидко працює.
Abanu. Vobao.
І тут ми сидимо і помічаємо, що тут за баром сидить цей чувак, який учора до нас завалився у трейлерний парк і хотів нас обікрасти.
Imbo Bain. Yebu. Oh, Gariz Hira.
Вона сидить і поки вона ще випиває, думає,
And Zerpa. Ah, Bergaba.
це дуже цікаво. Вона розповіла про це Харпер. Харпер трішечки на нього глянула і думає, так, я це бачу, дуже дивно.
Vush. Donna. From.
І Олів розповідає всім про те, що він робив.
Bosva. Arsip. Benze Tori. Befite Bars.
Розповідає і каже, ви уявляєте, він до нас просто взяв і вломився, хотів нас обікрасти.
Wofi Ruda. Boshin. Brett. Riffa. Rinka.
У цей час він стає, типу, намагається перевести це все у шутку, але в нього виходить не дуже гарно.
Razzle Vilpa. Gilbao.
І він починає виправдовуватися, каже, що та я нічого не крав.
Saba Fanir. Benica Fene.
І я там просто мимо проходив, а ти на мене накинулась. Вони починають сваритися. Він каже, що вона нічого не розуміє і просто так на нього напала, що вона возомнила себе дуже якусь там героїню і напридумала всякої брехні. І всім зараз розповідає. Харпер просто в шоці і думає, що це просто происходить. Я прийшла <laughs> випити в бар, а тут така сцена. Олів і цей чувак все ніяк не могли поладити, і почалось це.
Java. Parasa Unasa.
Просто подивіться на цю ситуацію. Вона починає його висміювати, може вже алкоголь трішечки дав по голові, і вона йому розповідає, що він просто ні о чому. Сказати, що він злиться, це нічого не сказати. Олів трішечки вже в хлам.
Samba.
Ну а далі коментарі вже зайві. Олів знає, як реагувати на всяких там нахабів. Її в дитинстві вже навчили. Вона вам не пальцем зроблена. Харпер дивиться і думає, сподіваюсь, цей чувак виживе. Думає, ну да, це моя подружка, можемо, вміємо, знаємо, як веселитися.
Bujang. Wabarani Bayou. Handolzer Pau.
Це тупо Харпер стоїть і думає, ну, нічого іншого я й не очікувала.
Calgoey. Yabao Saba.
Просто воно. Вони подивились на одного і думають, ну що, ще по коктейльчику? І у цей час з'являється він, мій дитячий краш.
Blinzel Phoebe.
<laughs> Я так кажу, бо оцей момент, коли я це коментувала, я просто пам'ятаю, як я кажу, як у підлітковому віці, я просто обожнювала всякі там дорами, Корею, кей-поп. Я і на зараз ще танцюю кей-поп, і для мене азіати були це просто моя слабка якась сторона. І у цей момент я подумала, може, Олі вип'є ще коктейльчик і все ж таки, ну, понамагається трішечки пофліртувати. Але Олі в нас така людина, вона не сказати, що дуже шарить щось в романтиці, вона вже трішечки під шофе і думає, ну да, щось у цьому є, такий молодий, симпатичний, з татухами, ну, цікаво, я вважаю. І вона заказує ще один коктейльчик, але сп'яніння дає про себе вже знати. І як там не хочеш, і ще й після бійки вона вже не дуже контролює цю ситуацію. Вона розмовляє з Харпер, Харпер каже, ні, ну а що, ну як, чому би і ні? Вони знайомляться з цим барменом, і Харпер просто заліпає у телефон, а Олі все роздумує, треба воно їй чи не треба, вона з ним знайомиться, і він так посміхається, якось на неї дивиться, і вона думає, що він якийсь, ну, занадто солоденький, ну, занадто слизький якийсь він, ну, якби, ну, дуже він любить фліртувати. І вона на п'яну голову це не дуже розуміє, чи потрібно їй це, чи ні. Ми дивимося, що в нього про неї цікаві враження, і він ще й наш сусід. Що вона йому сподобалася і здалася дуже самовпевненою. Може, тому що вона там набила комусь рожу, і він думає, цікава.
Zisamba.
Ну, така цікава дівчина з характером, може, йому це сподобалось.
Here, quite refsi.
Але Олів не відчувала те ж саме, але алкоголь вже розмовляв в нас у крові і казав, роби, давай, спробуємо, давай трішечки пофліртуємо.
Yam full step.
Все ж таки у Олів не було дуже багато можливостей якось посміхнутися якомусь там молодому хлопцю, якось понамагатися йому сподобатись, і на п'яну голову їй, мабуть, трішечки все ж таки захотілось уваги.
Ah, Blash Begoya. Oh.
Але здоровий глузд вже казав йти додому. Тож я буду з вами вже прощатися, серія підходить до кінця, і в мене для вас є добрі новини. Вас чекає дуже класна кат-сценка.
Oh, Upa Taru.
Так що додивіться до кінця. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і на добраніч.